Що стоїть за вимогами Путіна провести в Україні вибори у контексті припинення війни, яку вони проти нас і спровокували? Насправді стоїть просто така цинічна і масштабна провокація, яка має дві складові. Перше, це те, що начебто в нас є нелегітимні органи влади, зокрема президент, начебто. Друге, це те, що вони прекрасно усвідомлюють, що проведення виборів України – це період можливостей для їхніх дій по дестабілізації внутрішньої ситуації і, можливо, спрямування ресурсів і фінансів, і різних технологій, які вони апробували на території сусідніх держав, де проходили національні вибори, спрацюють і в Україні, і певні проросійські елементи зможуть переобратися або дообратися у нові органи влади. Україна займає у цьому питанні чітку і послідовну позицію. Ми готові і вважаємо за потрібне проводити вибори тільки після того, як будуть припинені активні воєнні дії, після того, як наша держава отримає чіткі гарантії безпеки з боку наших західних партнерів, і тільки після того, як по завершенню періоду воєнного стану будуть для цього створені належні умови. Терміни цих створення умов можуть бути різні, від трьох до шести місяців, але це точно не відбудеться відразу після якихось перемовин між Трампом і Путіном. Хоча зараз дійсно питання виборів України є елементом цих переговорів і може стати таким комунікаційним фактично пунктом по майбутніх переговорах. Будуть ці переговори конструктивними, призведуть вони до результату чи ні, не знає зараз ніхто, але тим не менш позиція України у цьому питанні є пріоритетною. Тільки повоєнні вибори після завершення воєнного стану і тільки тоді, коли для цього будуть створені належні умови, щоб ці вибори були демократичними і за всіма стандартами цивілізованого світу.